Доброго дня, наші глядачі! Ось я приїхала в місто Бориспіль. Буду знімати тепличку чотири на десять. Ось вже Саша обшиває торці. Майже обшив. Ось один торець у нас вже обшитий повністю полікарбонатом супер преміум якості. Ось так гарненько все виглядає, якісно. Супер, супер клас. Полікарбонат у нас товщиною чотири міліметри, захистом від ультрафіолету. Обшиті у нас форточка, двостворчаті двері. Все вимірюється по розміру і обшивається. Ось Аліса мені допомагає. Другий майстер наш встановлює каркас. Каркас теплички у нас чотири метри шириною, десять довжиною. Ось так. Встановлюється на ґрунтозацепи. От, з'єднують дуги ось такі поперечки. Ось така у нас краса. Вже готовий торець будемо приєднувати до основної конструкції теплиці. Торці закріплюються шурупами до бокових поперечок. Ось так. Торець також у нас з ґрунтозацепом. А ось зараз в цих місцях будемо закручувати. Є спеціальні вже підготовлені заздалегідь отвори. Зараз покажемо вам наглядно. Ось так. Прикручуємо. Приєднуємо ґрунтозацепи до торців. Ось. Тепличка у нас сьогодні звичайна, не повищена. Тепличка у нас складається з дев'яти основних дуг каркасу. Полікарбонат чотири міліметри суперпрем на торці і дві торцеві частини. Ось так кожну дугу ми вирівнюємо по рівню, щоб тепличка стояла рівно. Ось так. Все було рівненько, гарненько, нікуди не полетіло. Також вимірюється, вирівнюємо теплицю по діагоналі. Ось так. Потрібно, щоб з одної і другої сторони було плюс-мінус однаково. От. Все чотенько.
Так, зараз вже накидаємо плівку на теплицю. Це у нас нижній шар. Також буде верхній шар, для того, щоб був ефект термосу. Ось, і було тепліше всередині. Різниця температури в теплиці і вулиці декілька градусів буде. Також можна додатково для додаткового тепла поставити отоплення, яке ви собі забажаєте. Накриваємо слідуючий шар, верхня плівочка. Верхня плівочка у нас іде на шнурах, закріплюється з торцевої частини як капюшон, і з бокової частини вона закапується в землю. У нас на об'єкті працюють два відеооператора. <laughs> Я і хазяйка.
Та ні, я не вмію.
<laughs> Ось так гарненько, все швиденько зробили, поставили таку гарну тепличку. Замовники дуже довольні.
Показати, як в мене грядки зроблені вдома.
Все чудово.
Вона теж така сама. Показав би, як.
Зараз ще будемо ручки, замочки прикручувати, щоб все зручно фіксувалося, відкривалося.
Тут ручки будуть ще чи ні?
Да, ручки будуть з двох сторін, внутрі, снаружи, і замочки, щоб все класно було.
Та недовго. Затерпіли стільки.
<laughs>
Трохи ще потерпіли. Тут щось посіяти таке низькоросле. Там перець, перець, салатики, ще щось.
Да, да, якийсь салатик, салатик.
І буде воно все хорошо, тут висоти хватає.
Ну, да. Да, да, серединку.
Да.
Да, висота два тридцять п'ять, якраз хватає.
Вам середин, серединка потрібна.
Можна навіть якісь дерева вирощувати. <laughs> Ну, два тридцять п'ять висота, що ви думаєте? <laughs>
Гарна теплиця, довольна я вообще, да.
Да? Клас. Це чудово. Да.
Молодці, хлопці знають, що роблять. Надо старших слухати.
Ну.
Якщо Маркович сказав, значить воно дійсно так.
<laughs> Ні, ну він же ж якісний продукт продає.
А ми...
Він вже, знаєте, скільки років? двадцять п'ять років займається цим бізнесом, то він знає.
А при теперішній нашій житті, що такі жарищі, все, то хочеться посадити цих двадцять кустов чи п'ятдесят, там, щоб воно виросло, а не на городі, воно випалиться все.
Да. Да, звісно.
Говорять, що це, це літо буде ще жарче.